Іду, так що, друзі, ще раз всім привіт. Е, приїхали з ярмарки, приїхали в штаб, можна так сказати, тобто до наших янголів Березані. Десь не бачу, а, стяга немає янголів Березані, дівчата вже десь його діли. Так що так воно, це заходиш у хол і зразу речі, дякуючи небайдужим людям, дивись, мішки, піджопники, рюкзак, є багато різних речей. Так що приїхали, дякуємо всім за вашу небайдужість. Попрацювали трошечки, да, Мар'яна Васильівна?
Я ще хочу щось сказати. Приходила мама Валя і передала нам е, як? Поздоровлення з восьмим березня, ну, ті кошти, які нам потрібні. Ми зараз тоді подивимося, скільки.
Мама Валя, це та, що ми їздимо.
Да, що ми ставили, щоб ми поставили опять е, свічечку, поняли, що ми не забуваємо, і передала нам солярку, вона каже, витратите по нуждам.
Дякуємо, мама Валя.
Або там на що нам потрібно, да.
Дякую вам велике.
Дякуємо за сало, нам теж сьогодні заробили два пакети сала.
Да, це Ігоря мамка дала ще хтось, да?
Да, і зараз фамілію як вспомню, тоді скажу, як фамілію.
Це ж Ігоря плетіння. Ну, плетінь це.
А, ні, а друга скажу, як потім, теж в неї син служить.
Так, дякуємо вам.
Да, велика.
Ні, ну це дуже, це класно. Сало це взагалі такий, такий, такий товар, який постійно хлопці його не відмовляють.
Да. Тим більше ми їдемо, да. Ми з понеділка їдемо, якраз нам буде, хлопцям зробимо все.
Ми з понеділка їдемо, і якщо все буде добре, поїдемо ще й на наступних вихідних вже на Донецький напрямок.
І на вихідних. Ти закрив машину?
Я не закривав, але ключі забрав. Так що, друзі, зараз будемо рахувати кошти.
Ідемо считати.
Саме, саме, саме таке цікаве, що ми з вами не збирали. Скрізь отак ця медицина сортується. Дякуємо всім, це просто багато людей відгукнулися і присилають, і по сьогоднішній день присилають посилки. Ми фасуємо, відправляємо те, що потрібне. От, і веземо з собою. Так само люди несуть і цибулю, і закрутку. Ну, тоді і квашені помідори, то вже дівчата щось будуть готувати. Десь вже галкотять. Я реально чую, десь кричать, не розберу, куди йти.
Все теж.
Да, ми тут ось.
Дивіться, яка, який двіж, движуха.
Да.
Движуха, машини треба хлопцям брати, гроші треба порахувати, значить.
Да.
Правильно, правильно.
Так, ну ми, я думаю, що результат буде непоганий. Хоч сьогодні людей було і не дуже багато, але...
Да. Але всі чекали ярмарку цього році.
А ну всі подивилися на мене, бігенькі лички так раз, можна гроші так взяти, я вас фоткаю.
Давайте, дівчата, а ну, посміхаємося.
А ну на мене дивимося всі, я фоточку зроблю.
Так дивіться ж на туди.
О, о, красавчик, о, це є.
Так.
Все, в процесі. Так що, друзі, рахуємо.
Бери мене сто двадцять п'ятдесят.
Люди, люди, люди просто неймовірні.
Я сотні.
І кожна гривня, яка кинута в цей кошик і в баночку, ну, реально, коли люди кидають, тебе ж морозить. От реально, ця людина бере і, значить, вона довіряє.
Кожна копієчка, люди ось як підійшли, да?
Да, вообще.
А приємно, що люди підходять і кидають хоча б щось.
Просто красотуни. Надюха теж бухгалтерією займається.
Те, що є.
Надюха лесь, леськи, леськи собирає.
Да.
Леськи. Ти Тарасиків, да?
А я зараз.
Вона каже, що Лесю любить.
Леся, ну і я Лесю люблю.
Я таку тільки люблю. Ну,
Тільки, тільки таку. Це...
Тут і порвані кидають.
Ну я ще й сковороду люблю.
я теж сковороду люблю.
Да?
Ну і Тарасика. Та ще хтось, так хтось підійшов так із, е, господи, забуваю вічно, хто у нас.
Іван Франко.
Да, Франко.
І Франка любимо.
Я Тарасика люблю ще так.
Всі люблять.
Просто сковорода в мене є, і Леся в мене є, то я теж.
Він постійно спасає нас в трудності моменти.
Да.
Франко на двадцятку, подождіть, не путайте мені голову.
Да? А, то значить я щось напутав.
О.
А я, виходить, Франка люблю, самий ходовий товар.
А? Да. Саме туди. А, Шевченко на, со... на сотки.
О, я ще хочу сказати дякую родині Гарючуків.
На сотки.
Е, Я брала там квіти і нам подарували, ну, нашим жі- дівчатам, які, поняли, допомагають, хо- хора, хорі там ще жінкам, е, квіти подарували, мені безкоштовно дали.
Так, це наш торт повісить.
Я дів- дівчат вчора поздоровила.
Да? Клас.
Да. Спасибо, Руслан.
Красунька.
Велике вам, що ви з нами, ми з вами.
Ні, ну ну даже приємно підійшов сьогодні по штекера, не знаю, як його звати, цього хлопчину. Мене привіз Дімон. Він кажу, скільки грошей? Він каже, безкоштовно. Я кажу, мені ще треба один, на ще один безкоштовно. Ну, але ж ну, ми б його шукали, одна людина показала, в кого можна купити, друга людина просто дала безкоштовно.
Батя, це ж класно, що такі. Так, дівчата,
Да, соток, мабуть, саме більше, так?
Так.
Да?
Так.
Да.
Двадцяток, ми завжди двадцяток більше.
Двадцяток.
А, ні, сьогодні
Ні, соток.
Диви, двадцяток.
соток теж сьогодні дуже багато.
Ось я сок, тихо. Не губи.
Та й п'ятдесяток нам не- немало,
Не губіть.
Але мав так.
двохсоток немало теж.
Паперові.
Да, ну теж. Без двоєчки мільйона не буде. Без гривні.
Так да.
Так, рахують дівчатка, хай рахують.
Ось я десятки відложила.
П'ятерки. Є.
Така тиша. Ой, наче миші. Така тиша, наче миші.
сто дванадцять п'ятдесят.
Подожди.
Штучок? п'ятдесят? А сто дванадцять штук.
Так, що далі там у кого?
дванадцять у мене по дві гривні.
По дві сіки?
Ой, тринадцять, виходить. Дивись, дванадцять по дві гривні.
тринадцять гривень.
І ось ось ще одна.
Та ні, ти мені скажеш точно.
Скільки?
Ставки хтось ставив?
чотири і сім,
Скільки буде грошей?
Я казала шістдесят п'ять, як мінімум, а то сімдесят.
триста десять. Правильно? Так.
Та ну, я там ще думав хоча б тридцять тисяч
Так. двадцять на сто шістдесят три.
А я на, на максимум виходжу
на лабе.
Ой, подожди.
Не, ну ти красуня, я теж ставлю на стрімі хоч би на п'ятдесят.
сюди.
А вийшли на, вийшли на сто шість.
О, останні сто шістнадцять.
шістдесят. Так.
Да.
Я до останнього сижу, вже око вже западає, ну треба ж подивитися.
вісімнадцять плюс шістдесят вісім на сто.
Я кажу, хоч і скинула грошей, не участвую, але подивитися
вісім, шістдесят.
Це всі гроші?
цікаво.
Результат важен.
Да.
Да.
В прямому ефірі максимально було двісті сімдесят дві людини.
Нормально.
А гроші скидали? Е, Я не
А ми ж не
У
знаю, чи
знаємо.
Юлі треба попитати.
гроші, е, гроші трохи скидали, не, не багато, не багато, але скидали.
А ми продали онлайн там.
І ще потім хтось щось докинув. Онлайн чотириста п'ятдесят і ще чотириста хтось скинув.
чотири помножити на п'ять. Так, буде сто дев'ятнадцять. Считаємо.
Давай. Момент істини.
Так, ставте, не підсматрюйте, не
Момент.
Я тридцять
підсматрюйте.
Ну я ставлю тридцять п'ять.
тисяч ставлю.
Ставки
сорок дві.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
сорок дві.
З шістдесяти до сорока двох.
Я тридцять ставлю рівно.
Ну, я тридцять п'ять точно.
тридцять сім.
тридцять п'ять, тридцять п'ять з хвостиком, думаю.
Бля, збилася. Так, помовчіть.
Мар'яна Васильівна.
Та оце ж таки, бля, калькулятор.
тридцять сім.
Я завжди кажу менше, але хочеться більше.
сорок дві, а то й сорок сім. сорок дві, а то й сорок сім.
А хто казав сімдесят?
Я, я хотіла сімдесят.
Ні, то вона хоче, ну хотіть мало, але
Треба ж.
Ну да.
ми робимо все для того, щоб були
Ну я тисяч п'ятдесят.
Ви помовчіть минуту, бо я вас щас...
результати. Не треба, ми знімаємо. Емоції в карманчик.
Ні, не то, що просто, ви поняли, сенсорний екран.
Та воно то шампанське вчорашнє, Мар'яна Васильівна, буль...
Нормально вчора було все нормально.
булькотить, булькотить.
Ні, воно вчора отлично, обично після шампанського горизонтальне положення. А це як, я кажу, не їдемо до стоматолога, кажу, вези мене до дівчат на ярмарку, все.
Наша ти стоматолог. Стоматолог подожди, а ярмарка.
Мій, мій подожде, дитині не подожде. Я свій вже три годи жду.
А.
<laughs> Все потім, все, все хай. Все хай якось.
Так, сорок чотири вісімсот сорок чотири.
сорок чотири. Це
О, красота!
Ні, і...
Саме вище було сорок.
О! Це тайний конверт.
сорок два було.
Да.
І...
Раз, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
О! Оце десь сімдесят тисяч.
Спасибо.
п'ятдесят, п'ятдесят чотири.
Мамі Валі, п'ятдесят п'ять получается, ну, грубо говоря, да?
Да.
Грубо говоря, да.
Так що, дівчата, ми красотуни, ми дякуємо всім березанцям, хто
Допиши. десять тисяч.
Да.
і всім, як там, гостям, які приєдналися.
Всім небайдужим громадянам, які прагнуть перемоги, якщо не працюють в З С У, як ви казали, якщо не працюють в З С У, значить для З С У.
Да, для З С У. Так що, друзі, ми вам всім дякуємо. Ну, це просто капець. Ну і я дякую своїм глядачам.
Да.
Я кажу, поки ми були на ярмарці, я виставив вже перший там кусок, як там, не знаю, що ми там не знімали, але вже, мабуть, донатів п'ятнадцять було. Ну, не знаю, багато не мало, але тисяч, думаю, чотири точно прилетіло. Так що я дякую всім небайдужим за підтримку, за довіру. Хто хоче приєднатися до нашої команди, і якщо маєте таку можливість, репост. Хто має можливість задонатити, будь ласка, завжди є реквізити в коментарях закріплені, а також в описі. Тобто більше нажимаєте і там буде весь опис до відео.
Тобі побери, тобі треба.
Так що я дякую всім своїм дівчатам, всій цій команді,
Так мені якраз треба ще в магазин Щас.
Міняй.
величезній, з великими серцями, колективу Горлиця безбашеним бабкам, своїй родині, понятно, Надюхі Сергійові, Вірухі, ну і великій родині Янголів Березань. Так що я дякую, дякую всім. На цьому буде, як там, підсумки ми підвели, результатом ми задоволені.
Да.
І якби ми сиділи і ждали, що нам хтось принесе, нам би цього не принесли. А це, як не крути, а це вже один цей вже реп.
Так. Реп. І реп, і щас скажу, скільки сахарків. І три сахарка.
О, так що буль-буль-буль. Так що дякую.
У Мар'яни Вас...
А по двадцять сахарків ванільки.
У Мар'яни... У Мар'яни Василівни на стрімі дуже було багато людей, як, як на мене, да?
Да, да, да.
І дуже побажали всього багато хорошого, сказали, що ми молодці, І хай оцей чоловік ще раз заспіває, бо нам дуже нравиться.
Співаків, співаків свинарку, свинарка і пастух. Так що це, це не важно. Дякуємо всім.
Да.
Хочеш, не хочеш, можеш, не можеш, а треба. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
А в нас команда молодіє. <laughs>
Да. Об'єднуйтеся в команди і працюйте.
Да. Все.
Довіряйте самі собі.